У Кам'янському не припиняється робота з оновлення закладів охорони здоров'я. Відтак, для міської лікарні швидкої медичної допомоги придбали мобільну діагностичну рентгенівську систему. Новий комплекс дозволяє проводити діагностику під час операції. Апарат сучасний, енергоефективний, безпечний для пацієнтів та персоналу, кажуть у лікарні. Нове обладнання допоможе хірургам та травматологам у проведенні оперативних втручань.
Має високі якості як отримання зображень, так і їх обробки. Можна проводити травматологічні втручання з приводу різних переломів, видалення сторонніх рентген-позитивних контрастних тіл, тобто уламки, осколки, кулі і так далі. Крім того, можна проводити урологічні втручання з приводу сечокам'яної хвороби, там видалення каменів.
За рахунок коштів Дніпропетровської обласної військової адміністрації для лікарні швидкої медичної допомоги закуплено сучасний італійський переносний рентген-апарат. За рахунок коштів нашого міста проведено ремонт приміщення. На базі цієї лікарні проходять лікування мешканці Кам'янського району, міста Кам'янське, вимушені переселенці, а також наші поранені бійці.